У Резерв Плюс з'явилася нова функція. Раджу всім, у кого раніше світилася відмітка про порушення правил військового обліку, перезавантажити застосунок і переглянути оновлення. Оновлення мають бути версії один шість один. Тепер у правому верхньому кутку вказується причина порушення та дата, з якої Т Ц К виявила це порушення. І це важливо, тому що це дає змогу орієнтуватися в строках притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо ви бачите дату, з якої Т Ц К виявила порушення, далі можна застосовувати статтю тридцять вісім КУпАП, яка визначає, що адміністративне стягнення за правопорушення в особливий період, зокрема за статтею двісті десять або двісті десять прим. один КУпАП, може бути накладено протягом трьох місяців з дня виявлення, але не пізніше, ніж одного року з дня вчинення. Наприклад, якщо порушення виявлено в лютому, то березень, квітень, травень, уже в травні спливає строк притягнення до адміністративної відповідальності. В такому разі ви маєте право подати клопотання про закриття адміністративної справи у зв'язку з закінченням строку притягнення. Якщо потрібна допомога, звертайтесь за консультацією або супроводом. Надаємо таку послугу, допомагаємо працювати з цими питаннями.